В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі вшанували пам'ять полеглого захисника України Валентина Стефаніки. двадцятого листопада відзначають Міжнародний день відмови від куріння. Посвятив студенти першокурсники факультету української та іноземної філології І Д Г У. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцяте листопада орієнтовно такі: один мільйон сто шістдесят дві тисячі сто двадцять осіб особового складу, одинадцять тисяч триста п'ятдесят сім танків, двадцять три тисячі п'ятсот дев'яносто сім одиниць бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі п'ятсот тридцять артилерійських систем, одна тисяча п'ятсот сорок шість реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті сорок сім засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок сім гелікоптерів, вісімдесят дві тисячі чотириста сімдесят безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі дев'ятсот вісімдесят одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят сім тисяч сімсот три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, чотири тисячі дві одиниці спеціальної техніки. В Ізмаїльському ліцеї номер шість з гімназією відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на честь полеглого захисника України, вірного сина українського народу, молодшого сержанта гранатометного взводу роти вогневої підтримки батальйону морської піхоти Валентина Стефаніки. Подробиці дивіться далі. В Ізмаїльському ліцеї номер шість з гімназією відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на честь полеглого захисника України, молодшого сержанта гранатометного взводу роти вогневої підтримки батальйону морської піхоти Валентина Стефаніки. Валентин Валентинович народився дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Ізмаїлі.
Вчився в шостій школі, потім у вищому професійному училищі номер дев'ять, працював, допомагав матері, особливо після смерті батька. Валентин приділяв багато уваги вихованню доньки, яку дуже любив. Однак, коли прийшов час, не вагаючись жодної хвилини, став на захист рідної країни.
Валентин мужньо боронив Україну від російських окупантів, наближаючи день нашої перемоги. За мирне майбутнє країни та своїх дітей герой віддав найдорожче – власне життя. Під час відкриття меморіальної дошки присутні вшанували хвилиною мовчання усіх, хто загинув у боротьбі з ворогом. Пам'ять про Валентина Стефаніки назавжди залишиться в серцях рідних, друзів та усієї Ізмаїльської громади. Герої не вмирають. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
двадцятого листопада відзначають Міжнародний день відмови від куріння. Він покликаний привернути увагу громадськості до загроз тютюнової епідемії, заявити про свої права на бездимне середовище та назавжди попрощатися із залежністю, яка вбиває. Про небезпеку, яку таїть у собі паління, розповіли спеціалісти. Докладніше дивіться у сюжеті.
Щорічно у третій четвер листопада світ відзначає Міжнародний день відмови від куріння. Цей день покликаний привернути увагу громадськості до загроз тютюнової епідемії, заявити про свої права на бездимне середовище та назавжди попрощатися із залежністю, яка вбиває. Про небезпеку, яку таїть у собі паління, розповіли у Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту Державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Коли людина курить, причому неважливо, сигарети він курить, кальян або електронні сигарети, всі ці пристрої, і сигарети, і тютюн містять в себе, в собі никотин, хімічну речовини, речовину, яка при вже з першої затяжки поступає через легені в кров, а звідтіля досягає мозку центральної нервової системи і таким чином викликає вироботку в мозку гормону, так названого гормону щастя. Мозок вже не може сам по собі регулювати виброс цього дофаміну і потребує все більше і більше дозировки никотинових або тютюнових виробів.
Згідно з даними ВООЗ, щорічно близько половини курців помирає від хвороб, спричинених тютюновим димом. Лише в Україні тютюн забирає сто тридцять тисяч життів на рік, тоді як від наслідків пасивного куріння гине тринадцять тисяч українців. Дим, який вдихається під час куріння, містить понад сім тисяч хімічних сполук, з яких щонайменше двісті п'ятдесят є токсичними. У значних кількостях ці речовини можуть призвести до хронічної перевтоми, підвищення артеріального тиску, ішемічної хвороби серця, інсульту, тромбозу, захворювань дихальних шляхів.
Науково доказана залежність серцево-судинних захворювань від частоти і від тривалості куріння. Люди, які довго курять, в два рази частіше хворіють на серцево-судинні захворювання, в першу чергу це інфаркти, інсульти, підвищення артеріального тиску теж. Люди, які курять, частіше хворіють на хронічне обструктивне захворювання легень, на хронічні бронхіти, на емфіземи легень, на бронхіальну астму.
Ще одна небезпека, яка таїться в тютюновому димі, це канцерогени. Ці сполуки можуть пошкодити Д Н К клітини та послабити імунну систему, унеможливлюючи повноцінну боротьбу з раковими клітинами. Саме з впливом канцерогенів і пов'язують появу та розвиток онкологічних захворювань.
В першу чергу це рак легень, рак шлунку, рак стравоходу. Частіше, набагато частіше люди, які курять, хворіють на ці хвороби. Також е, існує ризик викиденів у вагітних жінок, які курять.
Вживання тютюну – це хвороба, яка потребує лікування. Наразі частка дорослих курців, які успішно кидають курити, невелика. Зокрема, в Україні вона складає лише півтора відсотки, хоча більше ніж половина тих, хто вживає тютюн, хочуть позбутися своєї залежності.
Для визначення своєї залежності від куріння є такий, пропонується такий тест Фагерстрема, так названий тест Фагерстрема, який розроблений ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році шведським психологом Фагерстремом для того, щоб визначити, цей тест можна знайти в інтернеті, для того, щоб визначити, по-перше, свою залежність від куріння, і там, там же ж і пропонуються шляхи для того, щоб відмовитись від куріння.
Кинути палити – процес довготривалий і складний, проте відмовитися від куріння цілком реально.
В першу чергу треба вибрати дату початку відмови від куріння. І з цього е, приводу можна обрати саме дату двадцятого листопада, коли світ відзначатиме День відмови від куріння. Треба залучити підтримку ваших близьких, ваших знайомих, розказати їм про прийняте вами рішення, для того, щоб їхня підтримка в складні моменти була вам в нагоді. Сформулювати мотивацію, написати на листі і розмістити на видному місці, для чого ви хочете кинути курити. І в складні моменти нагадування про це, про вашу мотивацію, буде вам допомагати.
Пам'ятайте, що шкідливі звички завдають шкоди не лише вам, а й вашим близьким. Тому дотримуйтесь загальновстановлених порад, кидайте палити і будьте здорові. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Поліція Одещини застерігає, шахраї видають себе за правоохоронців, щоб заволодіти коштами літніх людей. Оперативники карного розшуку поліції в Одеській області запобігли спробі аферистів ошукати сімдесятишестирічну одеситку. Зловмисники представилися співробітниками спецслужби, звинуватили жінку у державній зраді та вимагали сім з половиною тисячі доларів США за уникнення відповідальності.
Поліція Одещини попереджає про нову шахрайську схему заволодіння грошима літніх людей.
Полягає вона в тому, що людям похилого віку, які придбали біологічно активні добавки чи лікарські засоби через інтернет-мережу, телефонують невідомі, представляються співробітниками державних силових відомств та повідомляють, що кошти за покупки нібито надійшли на рахунки країни-агресора та це є фінансуванням збройних формувань Російської Федерації.
Звонит подполковник такой-то, такой-то, я фамилию уже не помню, звонит и говорит, что э, насчет моего лекарства, которое выписывала по интернету, мои деньги пошли на финансирование российской агрессии.
Вы купили эти, это лекарство, вы спонсируете россиян. Я говорю, каким способом? Вы покупаете лекарства, производимые не, не, не в Украине, а в России. Вы уже внесены в список э, э, коллаборантов, э, которыми будет заниматься контрразведка. Значит, передает мне э, трубку какой-то даме. Она меня и э, всякими словами обзывала, кричала на меня. Вот у меня данные вашего паспорта. Значит, она говорит, для начала я вас, ваш телефон ставлю на прослушку. Мы э, сканировали вашу квартиру, и у вас э, в доме полно валюты. Вы спонсируете Россию.
Шахраї звинувачують пенсіонерів у державній зраді, погрожують кримінальним переслідуванням, але пропонують варіант вирішення питання. За непритягнення до відповідальності необхідно, так би мовити, задекларувати наявні кошти, які в подальшому будуть повернуті власнику.
И я на, на автомате все подоставала, что у меня было. Поставила телефон перед собой, и, и они видели меня, и все смотрели, а я их не видела, и они заставили меня пересчитать мои деньги, и которые я пересчитала, как бы задекларировала.
Спиной к, стала к лестнице. Подошел парень двухметрового роста, и я ему отдала деньги.
Подібна ситуація сталася із сімдесятишестирічною жителькою Одеси, яка онлайн замовила біологічно активні добавки, зазначила на сайті свої персональні дані та сплатила кошти за товар. Згодом жінці зателефонували невідомі, відрекомендувалися співробітниками правоохоронного органу і, працюючи за вищезазначеною схемою, звинуватили у спонсоруванні військ окупантів.
Начали угрожать, и такой голос, понимаете, говорят, что зомбирует взглядом. Так вот, мне кажется, там был такой зомбирующий голос. И я постепенно вдруг начала бояться.
Перебуваючи під психологічним тиском, налякана одеситка погодилася віддати на декларацію силовикам наявні заощадження в сумі сім з половиною тисяч доларів. Кошти потрібно було передати так званому агенту спецслужби, роль якого мала виконати інша літня жінка, завербована шахраями за аналогічною схемою.
И вот эти шахраи говорят мне, сейчас подъедет э, машина, такси. С таксистом не разговаривайте. Приедете туда, перезвоните, что вы там. И к вам подойдут И дадут вам кулек. А я говорю, а там что? Деньги.
Аферисти забезпечили її підробленою довідкою на кшталт посвідчення позаштатного працівника відомства та дали чітке завдання отримати від потенційної зрадниці гроші і перевести їх на певний банківський рахунок. Однак сімдесятишестирічна одеситка в останню мить запідозрила шахраїв і звернулася до поліції. Оперативники карного розшуку підтвердили підозри заявниці і запобігли злочину, а жінка зберегла свої заощадження. Поліцейські встановили інших жителів Одеси та області, які стали жертвами подібної шахрайської схеми. Всі вони – люди похилого віку, кожен з них втратив від п'яти до ста двадцяти восьми тисяч доларів. За кожним виявленим фактом шахрайства розпочаті кримінальне провадження, проводяться необхідні слідчі та розшукові дії, спрямовані на встановлення осіб, причетних до цих злочинів, та притягнення їх до відповідальності.
В первую очередь идите, пожалуйста, в свою районную полицию и покажите, есть ли этот человек, есть ли такая фамилия, служит ли этот человек в данный момент. Не попадайтесь, пожалуйста, под такие. Это очень страшно.
Я бы посоветовала всем, кто будет сталкиваться с подобной ситуацией, рассказать об этом своим более <laughs> младшим, может быть, более сведущим в этих вопросах людям. Потому что вот когда они мне звонили и угрожали, они говорили никому не сообщать. Когда вы видите, что это развод, когда вы сомневаетесь, идите в полицию, вам помогут.
Отже, щоб не стати жертвою шахраїв, просіть особу, яка телефонує і представляється працівником державної установи, правоохоронного органу, назвати своє прізвище, ім'я та по батькові, посаду та роз'яснити причину телефонного дзвінка. Якщо співрозмовник у чомусь вас звинувачує та пропонує вирішення питань за гроші або якусь послугу, вимагає від вас якісь кошти, не піддавайтесь на провокацію. Припиніть таку розмову, покладіть слухавку і повідомте про неї вашим дітям, дорослим онукам або зателефонуйте до поліції на цілодобову спецлінію сто два. Якщо ж ви чи ваші близькі все-таки стали жертвою шахраїв, не зволікайте і відразу телефонуйте на сто два.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася урочиста посвята першокурсників факультету української та іноземної філології. Захід зібрав всю факультетську родину та подарував студентам незабутній початок їх навчального шляху. Подробиці дивіться далі.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася урочиста посвята в студенти першокурсників факультету української та іноземної філології. Захід зібрав викладачів, студентів, батьків та гостей університету. Свято розпочалося з вітальних слів ведучих.
Ми раді вітати всіх вас у цей чудовий, неповторний день.
Сьогодні ми відзначаємо День студента і зичимо вам міцного здоров'я, звершень у навчанні, благополуччя і злагоди.
Тож дозвольте урочисте свято з нагоди Дня студента на факультеті української та іноземної філології оголосити відкритим.
Після цього прозвучав державний гімн України. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять українських військовослужбовців, які загинули за незалежність України. Серед полеглих героїв випускники Ізмаїльського державного гуманітарного університету Євгеній Коновал, Євген Бончев, Ігор Бончев, Сергій Усов, Євген Кльован і Руслан Фокшик. З вітальним словом до першокурсників звернувся декан факультету української та іноземної філології Іван Татаринов.
Сьогодні, вже за традицією, ми святкуємо День студента і будемо приймати наших першокурсників у дружнє братство студентське факультету української та іноземної філології. Цей день завжди хвилюючий і для викладачів, і для здобувачів. Ті, хто вже був посвячений студента, спостерігає з радістю, ті, хто ще не посвячений, спостерігає з хвилюванням. День по-справжньому радісний, по-справжньому приємний. І особливо це важливо, і особливо це приємно, те, що, незважаючи на всі події, які відбуваються, незважаючи на те, що зараз іде повномасштабна війна, ми продовжуємо робити свою справу. Студенти продовжують навчатися, викладачі викладати, а ми всі разом рухати українську освіту і українську науку.
До теплих побажань долучилася заступниця декана Тетяна Мітєва.
Вже другий рік поспіль факультет української та іноземної філології святкує не тільки День студента, та й посвяту першокурсників. Бажаємо нашим студентам натхнення, удачі та яскравого студентського життя!
До вітань долучилася голова студентської ради факультету української та іноземної філології.
Сьогодні на факультеті української та іноземної філології ми вирушили в справжню подорож світовою літературою, а наш перший курс були його головними зірками. Тому хочеться побажати їм нових відкриттів і впевненого руху вперед. А головне – ніколи не здаватися, адже тоді перший курс стане початком великих досягнень.
Під час урочистостей декан і заступниця декана вручили найактивнішим студентам грамоти за вагомий внесок у громадське та творче життя факультету з нагоди Міжнародного дня студента. Особливим елементом заходу стала театралізована подорож сторінками світової літератури. Глядачі разом із мушкетерами Д'Артаньяном та Атосом мандрували різними країнами та епохами, зустрічаючись із персонажами творів Вольтера Скотта, Роберта Льюїса Стівенсона, Рафаеля Сабатіні та барона Мюнхгаузена.
Вітаємо вас, пані та панове! Ми, мушкетери його Величності, і ми тут за наказом. Д'Артаньяне, ми маємо перевірити, чи живі ще дух пригод і відвага у великих книгах, написаних різними мовами.
Тож скоріше в дорогу! Наш девіз і знання мов – єдині помічники. Разом відкриємо світ!
Під час дійства виступили хореографічний ансамбль «Райдуга», були представлені танці різних народів, музичні композиції та яскраві театральні номери. Одним з найбільш емоційних моментів став український блок, натхнений творчістю Лесі Українки.
Капітане, цей ваш е, плагіат?
Саме так. Ого, твій рапорт про останній репортаж – це саме плагіат. Ти скопіював свій попередній звіт. Я вимагаю унікального опису кожного подвигу.
Ну, капітане, це ж загальні фрази.
Також прозвучала музична композиція у виконанні соліста обласного центру національних культур, випускника Ізмаїльського державного гуманітарного університету Сергія Нейчева, що додала святу особливої емоційності та тепла. Урочисте прийняття першокурсників до студентської родини стало головним моментом заходу. Декан і заступниця декана привітали студентів та вручили їм символічні подарунки. На завершення прозвучала пісня «Мир над Україною» у виконанні студенток сестер Марченко.
Свято завершилося символічною клятвою «Один за всіх та всі за одного», що об'єднала першокурсників і задала тон їхньому майбутньому студентському життю, сповненому нових знань, відкриттів і незабутніх вражень. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню вісімдесят копійок, продати за сорок дві гривні двадцять дев'ять копійок. Євро купівля сорок вісім гривень п'ятдесят копійок, продаж сорок дев'ять гривень п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі у п'ятницю двадцять першого листопада очікується мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. В Одесі хмарно, дощ, вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Інстаграм. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.